Вітаю вас! Ви дивитесь дванадцятий канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі про таке. Другий день поспіль від російських терористичних ударів страждає Харківщина. чотирнадцятилітня дитина заподіяла собі смерть. Луцьк купив спецавтомобіль для місії «На щиті». Уже другий день поспіль від російських терористичних ударів страждає Харківщина. Вранці окупанти цинічно обстріляли центральну частину обласного центру ракетами типу «Іскандер». Триповерховий житловий будинок зруйновано, ще два будинки пошкоджені. Станом на цю годину відомо про майже тридцять постраждалих людей. Серед них одинадцятимісячне немовля. Його брата, десятирічного хлопчика, знайшли вбитим під завалами. Батьки дітей у лікарні. Згодом на місці обстрілу знайшли мертвою жінку тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження. Від страшного російського теракту оговтується і село Гроза на Харківщині. Окупанти прицільно вдарили по місцевому магазину та кафе, де проходив поминальний обід. Кількість жертв зросла до п'ятдесяти двох осіб. На місце обстрілу люди приносять квіти та дитячі іграшки. На телефони тих, хто загинув, телефонують рідні в надії, що слухавку таки візьмуть.
Одною ракетою, чи чим вони там, похоронили все село. В кожному селі, в кожній хаті тепер буде стояти де один гроб, а ти зразу, відразу п'ять гробів, три гроби.
Зранку в селі знову було чути вибухи і розриви касетних боєприпасів. Після закінчення тривоги рятувальники продовжили розбирати залишки зруйнованої будівлі. Жертви російських обстрілів є і на Херсонщині. Там загинуло двоє людей, ще четверо дістали поранення. Окупанти поцілили у житлові квартали сіл області, лікарню у Бериславі, соціально-медичну установу у Херсонському районі. На Донеччині тим часом поранено двох людей. Від обстрілів окупантів постраждали мешканці Плещіївки та Новомихайлівки. В Одеській області під ударом знову була припортова та прикордонна інфраструктура, пошкоджені зерносховища, адміністративні будівлі та вантажний автотранспорт. Вигоріло дев'ять вантажівок. Триденну жалобу оголосили у Колківській громаді, що на Маневиччині. Дізналися про загибель на війні тридцятишестирічного Валерія Гонти. Росіяни убили волинянина двадцять восьмого вересня під час виконання бойового завдання поблизу Запорізької області. Висловлюємо співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять і шана герою.
Росіяни часто залишають своїх загиблих на полях бою. Українці ж створили організацію «На щиті», щоб евакуювати тіла героїв і гідно провести їх в останню путь. У наступному сюжеті ми розкажемо вам про те, як і хто доставляє загиблих захисників та захисниць додому.
Андрій Лігун. Дороги із Луцька у Запорізьку, Миколаївську, Одеську, Херсонську, Дніпропетровську, Харківську і Донецьку області він знає на пам'ять. Чоловік за кермом автівки «На щиті» повертає додому тіла загиблих захисників та захисниць України.
Ми не забираємо полеглих з гарячої точки, нас не допускають на сам, на, сам, на, перед, на передній, звідти вивозяться весники військовослужбові, а ми вже в них перебираємо. Ну, ну, максимально близько ми підходили, це десь двадцять-тридцять кілометрів.
Чоловік працює цілодобово, каже, за рейс переважно долає від двох з половиною до трьох тисяч кілометрів. Автівці, якою досі Андрій перевозив тіла героїв, уже дев'ятнадцять років, і вона давно потребує серйозного ремонту.
Вона вже була і фізично втомлена машина, тобто потрібно капітальний ремонт рами робити, вже сам рефрижератор просівши був, ну, багато моментів.
Зважаючи, що кожен метр звільненої території нашої землі просочений кров'ю наших героїв, виникла потреба в достойній, в достойному поверненні її на рідну, їх на рідну землю. Таким чином, звернулися до Луцької міської ради, які запропонували свою допомогу у придбанні автомобіля-рефрижератора спеціалізованого, щоб гідно повертати тіла наших героїв на малу батьківщину.
Автомобіль-рефрижератор дві тисячі чотирнадцятого року випуску придбали для повернення героїв додому. Простими словами, рефрижератор – це вантажний відсік зі стабільною температурою, необхідною для перевезення померлих.
Цей автомобіль з дубль-кабіною, тобто може сісти п'ятеро чоловік для того, щоб міняти водіїв, бо іноді рейси за тілами наших полеглих героїв бувають досить тривалими, має бути санітар, також необхідно іноді нести тіла.
Ця автівка більш сучасніша, потужний мотор, і плюс вона дві тисячі чотирнадцятого року. Попередня автівка у нас дві тисячі другого року. А в цій автівці відсотків, ну не відсотків, чотирнадцять літрів розхід палива, в тій був сімнадцять літрів палива.
Андрій їздить за героями удвох із напарником. Додому повертають не лише захисників із Волині, а ще й з Рівненської області. Коли по дорозі забирають героїв із інших областей. Бо навіть якщо на щиті, та вдома чекають кожного захисника та захисницю.
Задній ряд ми переробили під спальне місце. Є, є у нас таке бачення, що ми в майбутньому ми будемо долучатися до ексгумацій полеглих. Відповідно, нам потрібна така машина, де можна було перепочити.
Спецавтомобіль, який придбали за кошт Луцької громади, вартує мільйон гривень. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Трагедія у Підгайцівській громаді. чотирнадцятилітній хлопець заподіяв собі смерть. Трагедія сталася під вечір у селі Звірів Луцького району. Начальниця служби у справах дітей Підгайцівської сільради Аліна Піскорська повідомила дванадцятому каналу, що підліток з багатодітної сім'ї. На обліку як неблагополучна ця сім'я не перебувала. Із п'яти дітей найменша має інвалідність. Для громади, зауважила Аліна Піскорська, вчинок хлопця став справжнім шоком і трагедією. Що спонукало дитину до смертельного кроку, з'ясовують. Автотроща у Луцьку на проспекті Відродження рано вранці зіштовхнулося три автівки. Є постраждалі, серед них шестирічна дитина. Деталі дізнавалася наша знімальна група.
Три автівки потрощилися на проспекті Відродження в обласному центрі. Зранку шостого жовтня «Мерседес», «Шкода» та «Кіа» зіштовхнулися край дороги. Водій «Мерседеса» Анатолій зупинився біля тротуару і чекав в автівці товариша, як раптом відчув, що в його машину ззаду хтось в'їхав.
Ні, сидів в машині, тільки почув, що вдарило. І все. Ні, мене одна вдарила, а та зразу ззаду стала, збоку і все.
Чоловік каже, в другій машині була дитина, яка дуже перелякалася, а от у водія третього авто, розповідає, перелом руки.
Дитина перелякалась трохи. Так. Да, дитині щось там ззаду сиділа в машині. Ну так, голова боліла і спина забрала. І жіночка спереду була. А ззаду у мужика то перелом руки вроді би.
У міському центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф повідомили, що всі потерпілі у стані середньої тяжкості.
Бригадами екстреної медичної допомоги обслуговувалися безпосередньо троє осіб. Двоє дорослих, одна дитина шість років. Всі троє доставлені в лікувальні заклади.
А от машина, каже Анатолій, ще послужить, хоча вже вік має немаленький.
вісімдесят другого року. Да. Живенька.
Ще їздила нормально все?
Ну, а чого ж ні? Нормальна машина, їздить все. Най зараз поїде, хай нам вже закінчиться все.
У поліції повідомили, що спочатку зіткнулися лише два автомобілі.
Наразі відомо, що зіштовхнулися два автомобілі. Також механічних ушкоджень отримало ще третє авто, яке було припарковане неподалік. Наразі вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту, що спричинило тілесні ушкодження.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Звинуватили, а доказів вини не знайшли. Волонтера з Луцька визнали невинним у справі про торгівлю гуманітаркою. Розгляд справи тягнувся півтора року. Юрій Куць каже, на початку повномасштабної війни була ціла лавина фіктивних справ проти волонтерів з усієї України. Як пережив він, підозрюваний в тому, чого не робив, і чи не покинув волонтерство? Дізнавайтеся із сюжету.
Юрій Куць, волонтер з Луцька, з початку повномасштабної війни вступив в лави тероборони і взявся возити машини для бійців на передову. За два місяці війни сорок вісім автівок, п'ятнадцять купили і передали з друзями за свій кошт. Аж раптом у травні торік його звинувачують в торгівлі гуманітарними машинами, наче продав три автівки іншому псевдоволонтеру.
По цих трьох автомобілях попросили їм знайти за кордоном, привезти, якщо ми маємо свої кошти, щоб ми перекрили, а вони дозбирають і мені тут віддадуть. І в момент ми знайшли їм автомобілі, організували логістику, організували тут ремонт тих автомобілів, поки вони збирали кошти. І в момент передачі коштів мене затримали співробітники Ес Бе У Альфи.
А це справді були псевдоволонтери чи ні?
Ну, якщо людина, люди, коли ми почали піднімати документи, ця людина притягувалася за вживання і зберігання наркотиків. Ось, і ну, він став волонтером, в нього дозвіл на волонтерську діяльність за день перед відкриттям справи по мені був.
Юрій Куць каже, тоді дізнався, що по всій Україні прокуратура масово відкривала типові кримінальні провадження проти волонтерів. Йому пропонували зізнатися, мовляв, так простіше і буде лише умовний термін. Однак чоловік хотів правди. Каже, разом з іншими волонтерами не без перешкод провели форум-нараду в Луцьку і оцінили загальну ситуацію.
Ці люди, які здійснюють тиск на волонтерів, вони так само працюють, думаючи за те чи не думаючи, так само працюють на Російську Федерацію. Це є ворог, який бореться з волонтерами, з активними людьми.
Цього тижня суд закрив кримінальне провадження. Отже, засвідчив, Юрій Куць не торгував гуманітарною допомогою. В документах суду сказано про те, що прокурор дійшов висновку, обвинувачення не підтверджується, тож він відмовляється від підтримки державного обвинувачення. Також суд скасував арешт на майно. Волонтеру важко ділитися тим, як його сім'я пережила цей час, але він радий, що з адвокатами, правозахисниками, однодумцями добився справедливості на найвищому рівні.
Генеральна прокуратура відмовилась, тому що в обвинувачення моє зайшла не місцева прокуратура, а Генеральна прокуратура України, та як і всіх волонтерів, які були на форумі, які об'єднали. І відмовились від обвинувачення за недостатністю доказів, недоказаністю вини.
Увесь цей час Юрій Куць і далі активно займався волонтерством. До слова, напередодні стало відомо також, що закрили провадження і проти іншої волинської волонтерки Ольги Косован, такого ж типу. Оксана Коваленко, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Авто зненацька почало горіти в дорозі. Близько опівночі поблизу села Цир Камінь-Каширського району загорівся легковик. Водій викликав рятувальників. О першій сімнадцять загорання вони ліквідували, однак автівка добряче постраждала. За попередніми даними, пожежа виникла через несправність електричної системи машини. У Ковелі майже на місяць перекрили центральні вулиці. До тридцять першого жовтня рух від провулку до Театральної для автотранспорту неможливий. Усе через масштабний ремонт. На вулиці Леонтовича почали вкладати нові водопровідні та каналізаційні мережі, яких досі мешканці мікрорайону не мали. Крім того, двісті сімдесят шість метрів дороги облаштовують асфальтобетонним покриттям, зроблять тротуари і заїзди у двори. У Луцьку працювали мисливці за наркотиками. Поліцейські, представники громадських організацій та влади шукали наркографіті, аби знищити їх. Адреси з телеграм-каналами, які невідомі малюють на будівлях, це не просто хуліганство, а прямий шлях до знайомства і купівлі наркотичних засобів або психотропних речовин. Якщо ви побачили підозрілу особу, яка може бути причетною до розповсюдження непотребу або малює наркографіті, поліцейські просять повідомляти через чат-бот патрульної поліції Drug Hunters, що в перекладі означає «мисливці за наркотиками». Більше новин традиційно на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять», який ви можете переглядати у будь-який зручний для вас час. Більше ж інформації в ефірі дванадцятого вже згодом, тож залишайтеся із нами і до зустрічі. Будьте щасливі та бережіть себе.